Вночі ворог кілька разів завдав удару по Харкову.
За уточненими даними, удари прийшлися по лісосмузі Шевченківського району. Тип ракет, якими били по Харкову, встановлюється. На місці прильотів пожежа. Постраждали житлові будинки, що знаходяться неподалік від епіцентрів вибухів, вибиті шибки. Обстеження місць ракетних ударів триває. Один з прильотів між школою та дитсадком в індустріальному районі. Інформації про постраждалих немає. Другий приліт кабу прийшовся біля депо в Салтівському районі міста. Як і в першому випадку, вибиті вікна в будинках. Постраждалих немає. Обстеження місця удару триває. Третій КАБ впав у передмісті.
Обстрілів зазнали також населені пункти області.
дев'ятнадцятого вересня о шостій двадцять сім в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждали три жінки та троє чоловіків віком від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти років. Стан у всіх середній. дев'ятнадцятого вересня о п'ятій сорок один в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горить трава. дев'ятнадцятого вересня, п'ята ранку, місто Харків, Салтівський район, обстріл кабом. Влучання на територію об'єкта цивільної інфраструктури. Пошкоджені вікна та ворота. дев'ятнадцятого вересня, четверта п'ятдесят п'ять, місто Харків, індустріальний район. Відбувся ворожий обстріл кабом, внаслідок чого пошкоджено будівлю школи, дитячого садку та одного багатоквартирного будинку. двадцять третя п'ятдесят, місто Харків, Шевченківський район. Відбувся ворожий обстріл С триста, внаслідок чого вибуховою хвилею пошкоджені вікна в дев'яти багатоповерхових житлових будинках, вітрина магазину, в лісі поруч сталася пожежа. Постраждали один приватний будинок, дві господарчі споруди та лісова підстилка на площі півтори тисячі квадратних метрів. О вісімнадцятій тридцять у селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждав п'ятдесятирічний чоловік. Загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. О сімнадцятій нуль один у селі Василівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла трава на площі п'ять гектарів та трактор. О п'ятнадцятій п'ятдесят дев'ять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів, дровник та будівля. О п'ятнадцятій двадцять чотири поблизу села Великі Проходи Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та будинки. О тринадцятій сорок п'ять у селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний будинок та господарча споруда на площі вісімдесят квадратних метрів та трава на площі триста квадратних метрів. О тринадцятій тридцять п'ять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок, три господарчі споруди та легковий автомобіль. О тринадцятій нуль п'ять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів. Об одинадцятій поблизу села Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі пів гектара. О дев'ятій дев'ятнадцять поблизу міста Куп'янськ на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тринадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано тринадцять пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області та місті Харків. Горіли об'єкти цивільної інфраструктури, приватні домоволодіння, природні екосистеми. Загалом зафіксовано шістдесят вісім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад п'ятсот дев'яносто вісім гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог намагався двічі штурмувати в районах населених пунктів Вовчанськ і Тихе. На Куп'янському напрямку за добу відбулося п'ятнадцять атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Кругляківки, Стельмахівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.